У цьому відео ми розглянемо найкращі відеогенератори зі штучним інтелектом 2025 року. Перший інструмент, який ми розглянемо, це Sora. Sora – це неймовірний інструмент, розроблений OpenAI. Коли він був анонсований у 2024 році, у нас відвисли щелепи. Це виглядало неймовірно, але зараз у нас є доступ до нього, і питання полягає в тому, чи витримає він. Що ж, давайте з'ясуємо це. Під час цього процесу тестування я збираюся створити уявну сцену, щоб ми могли побачити кінематографічний потенціал кожного відеогенератора штучного інтелекту, потенціал кожного з цих генераторів. Отже, приступимо до роботи. Щоб створити відео в Sora, все, що вам потрібно зробити, це зайти на їхній сайт, натиснути на значок плюса внизу, і ви зможете завантажити зображення або відео, яке є досить крутим. Я використаю це відео, на якому спецназівець крокує до дверей, і натискаємо кнопку «Відкрити». Після завантаження зображення ви можете ввести запит. Для нашого запиту я скажу, що солдат іде коридором. Камера слідує за солдатом, коли він наближається до дверей, ручна камера. Отже, класна річ у використанні Sora полягає в тому, що у вас є можливість налаштувати досить багато різних параметрів, які недоступні в інших інструментах. Так, наприклад, ви можете вибрати різні співвідношення сторін, скажімо, 16 на 9. Звичайно, ви також можете змінити роздільну здатність, так що ви можете перейти до 1080p, що чудово, оскільки більшість відеогенераторів ШІ можуть робити лише 720p. Ви також можете змінити тривалість. За допомогою деяких налаштувань роздільної здатності ви можете перейти до 20 секунд. Це досить круто. І нарешті ви можете змінити кількість варіантів. Тепер у версії 1080p ви можете створити лише один варіант, але з 720 ви можете зробити два, а з 484, що справді потужно. Отже, коли ви готові до рендерингу, натисніть «Створити відео».
Зрозумів.
Гаразд, як бачите, це виглядає досить кінематографічно. Вступний кадр виглядає досить добре. Мені подобається динамічний рух. Мені подобається, що хмари на задньому плані клубочаться, і це дійсно схоже на вступний кадр. У нас також є кадр солдата, який йде до дверей, який є досить хорошим. Я маю зазначити, що нам довелося відредагувати місце, де солдат на задньому плані фактично просто зник, тож це просто частина роботи з Сорою. Іноді це вимагає вашої уваги, зображення, яке ви завантажили, і трохи змінює його, коли він починає рендерити, але ви знаєте, що це виглядає досить добре. Найдорожча версія коштує $200 на місяць, що безумовно є непомірною вартістю для багатьох людей, незалежних художників. З позитивного боку, Sora дозволяє дуже легко завантажувати зображення та відео, і у вас є можливість створювати ключові кадри ваших відео за допомогою функції розкадровки, що дуже корисно. Коли Sora потрапляє в ціль, вона потрапляє неймовірно добре, і якість відео може бути неймовірною. Отже, це безумовно дивовижний інструмент для отримання дійсно хороших результатів.
Наступним у нас є Google Veo. Отже, вео 2 був анонсований нещодавно, і якість результатів, які ми побачили за допомогою цього інструменту, неймовірна. Дозвольте мені показати вам, як ним користуватися. Ось як виглядає вео 2. Я перебуваю в ранньому доступі, тому він не є загальнодоступним, тому я швидко перейду до цього. Дивна річ у використанні Veo полягає в тому, що ви не маєте можливості завантажувати власні зображення на даний момент, ви повинні створити зображення на їхній платформі, а потім створити відео. Так що це може бути справді складним завданням, особливо якщо ви шукаєте узгодженість персонажів, узгодженість освітлення, узгодженість кольорів і все таке інше. Отже, ви обов'язково повинні знати про це обмеження, і це неймовірно ускладнить створення фільмів за допомогою інструменту у його нинішній якості. Але з огляду на це, дозвольте мені показати вам робочий процес тут, що йде по коридором. Давайте створимо це зображення. Гаразд, у нас є зображення. Якщо ви хотіли б, ми можемо почати спочатку. Я просто піду вперед і просунуся вперед. Ми перейдемо до руху тут, і я скажу, що солдат йде коридором. Камера відстежує, як солдат наближається до дверей, і ми продовжимо створювати це відео. Я зробив те саме для інших трьох кадрів. Я маю на увазі, що вступний кадр виглядає чудово, а кадр зі спецназівцем приголомшливо, і це, мабуть, одне з найбільш виразних відео зі штучним інтелектом, які я бачив до цього моменту. Але проблема, яку, я впевнений, ви помітили, полягає в тому, що ці три кадри здаються абсолютно різними. Вони ніби з трьох абсолютно різних фільмів, і насправді, незалежно від того, скільки підказок ви робите, дуже важко домогтися узгодженості без більш просунутих інструментів для досягнення стильової узгодженості, місцезнаходження персонажів і так далі. Отже, це величезне обмеження для використання Veo. Однак фізичний движок, який працює на Veo, мабуть, найкращий серед усіх відеогенераторів зі штучним інтелектом, тому за загальний реалізм я б поставив Veo 10 з 10. Це найкращий інструмент для створення реалістичних відео зі штучним інтелектом. Для фізики персонажів і камери, знову ж таки, я б поставив 10 з 10. Я вважаю, що він робить дивовижну роботу не тільки з відстеженням тремтіння камери, але й з фактичним вираженням виразу обличчя. Персонажі, які керують рухом, все це відбувається, коли ви працюєте з Veo, і це неймовірно. Все це сказано для робочого процесу та простоти використання, але зараз люди не мають доступу до Veo. Давайте подивимося на Runway. Runway – це неймовірна компанія, яка дійсно підтримує спільноту кінематографістів зі штучним інтелектом, і у них є безліч інструментів, окрім лише генерації відео зі штучним інтелектом. Ви можете використовувати Runway для синхронізації губ у живописі, у них є безліч цікавих інструментів. І, звичайно ж, ми можемо ввести підказку, і я хочу сказати, що це відстежування камери. Застрелений Солдат іде коридором, і ви, звичайно, можете змінити, що в цій загальній сцені є речі, які подобаються, і речі, які не подобаються. Отже, якщо ми повернемося до початку, перше, що ви, ймовірно, помітите, це значна втрата роздільної здатності. Зараз це дійсно цікаво, тому що багато відеогенераторів ШІ видають результати, які мають роздільну здатність близько 720p, але з якихось причин точність поколінь з подіуму виглядає не дуже добре. Багато разів, наприклад, ви бачите тут дуже розмиті області з цей установчий кадр, що якби глядачі дивилися його, вони б не дуже пробачили ці зміни в роздільній здатності. У вас також є дуже дивна фізика. Ви бачите цього персонажа, він ніби ковзає. Мені подобається цей динамічний рух камери. Очевидно, що на його обличчі не так багато виразу, воно трохи пласке. Так, це те, що він дуже швидкий. Ви можете згенерувати близько 20 відеокліпів за той час, який знадобився б вам для створення одного в Kling або Minimax, і ви також маєте можливість використовувати всі ті функції, про які я говорив, які виходять далеко за рамки простого створення відео.